Тепер більш стабілізувалося, і у кожного бойця є і зброя, і бронежилет.
Шановні лучани, ось, на жаль, ми вкотре збираємося на театральному майдані
У вас є впевненість, що він може врятувати певну?
Ну, як сказати, ці останні, що завезли від калаша, можуть врятувати, від сім шістдесят два вряд ли.
міста Луцька і знову з трагічної події.
Бронежилетів є достатня кількість. Кого класно воно захищає, але в залежності, чим йде ворог на тебе. Ось це найбільший фокус. То, що можу вберегти, знає Бог. Більше нічого, ніякий бронежилет не поможе.
Дякую. Хочу запросити до слова.
Шановні рідні, близькі, шановні країни, Рустам. Рустам був бійцем мого взводу моєї роти. Скажу вам тільки одне: він був справжнім, нормальним, хорошим бійцем. І загинув він у бою.